Ворожі війська тероризують наші мирні міста прямо посеред білого дня. Є загиблі та травмовані внаслідок російського обстрілу на Харківщині. Сильний вибух пролунав у Полтаві. Путіністи радіють нібито влучанню. Також гучний вибух чули на Кіровоградщині. Про наслідки чергового неприкритого терору з боку Р Ф у цьому випуску. Підпишіться на канал «Сейчас», аби не пропускати оперативні новини, та переходимо до термінового. Окупанти знову вбивають цивільних жителів Харківщини. У понеділок, п'ятнадцятого квітня, у другій половині дня, російські війська здійснили обстріл керованою авіабомбою села Лук'янці Липецької громади Харківського району. Про це сповістив керівник О В А Олег Синєгубов. Двоє людей загинули, кількість поранених встановлюється. Усі цивільні. Влучання було в заклад освіти, інформація оновлюється, написав він. Згодом Синєгубов уточнив, жертвами удару росіян стали двоє чоловіків шістдесяти трьох та шістдесяти п'яти років. Вони загинули на місці. Крім того, чотири цивільні людини зазнали травм. Дві жінки віком шістдесяти трьох та шістдесяти шести років та двоє чоловіків тридцяти восьми та шістдесяти п'яти років. Усі постраждалі госпіталізовані до медичного закладу з вибуховими травмами та осколковими пораненнями. Додам, що за останню добу руський мір забрав життя ще й п'ятдесятивосьмирічної жінки. Вона загинула внаслідок російського удару з дрона у прикордонній Малій Вовчій. Про це повідомив керівник поліції області Володимир Тимошко. Практично в той самий час російські окупанти атакували Полтаву. Це сталося вдень під час повітряної тривоги близько чотирнадцятої години. Як повідомив очільник Полтавської О В А Філіп Пронін, вибух пролунав у середмісті, нині деталі уточнюються. Очевидці показують, що над містом здійнявся стовп темного диму. Чи є у результаті удару потерпілі, наразі невідомо. Пропагандисти та зет-пабліки зловтішаються, у своїх ресурсах поширюють знімки нібито місця прильоту. Вороги стверджують, що російські війська завдали удару по пункту постійної дислокації вісімнадцятої окремої бригади армійської авіації у Полтаві. Застосувалися при цьому ракети з балістичною траєкторією польоту, навіть цього не приховують кремлівські писаки. Там же брехуни із Р Ф додають, буцімто завданим ударом пошкоджено два вертольоти Мі вісім, один з яких загорівся і відновленню не підлягає. Також уражено особовий склад. За попередніми даними російських ресурсів, я на цьому наголошую, втрати склали не менше шість вбитими і десять пораненими. Про це йдеться у дописі противника. І знову ж таки, хочу підкреслити, вся ця інформація від терористів не підтверджена нашим командуванням. І більше того, телеграм-канали противника часто приписують собі якісь вигадані перемоги та видають фейки за дійсність. Тому закликаю вірити лише верифікованим даним і дочекатися офіційних коментарів.
Ну а поки цей регіон оговтується, загарбники переключилися на інші території та вдарили по Кіровоградщині. О сімнадцятій сорок дві тамтешній керманич Андрій Райкович написав про атаку у Кропивницькому районі. Попередньо без руйнувань цивільної інфраструктури. Працюють нині на місці відповідні служби. Очевидці сповіщають, після гучного звуку на місці інциденту здіймається дим. Більше подробиць у мережу не виносять. Також терористи завдали ударів і по інших наших областях. Натерпілася за цю добу Донеччина. Росіяни вдарили по Сіверську. За інформацією ОВА, місто зазнало обстрілу з реактивної артилерії ще вчора ввечері. Зараз вдалося встановити, що від цього обстрілу загинули четверо чоловіків від тридцяти шести до вісімдесяти шести років. Крім того, зранку ворог обстріляв центр Слов'янська. Наслідки ви можете побачити на кадрах. Пошкоджено дві багатоповерхівки, а на місці утворилася величезна воронка, без постраждалих. У Сумській області прикордонники відбили напад Д Р Г. За даними Держприкордонслужби, диверсантів викрили охоронці кордону і відкрили вогонь на ураження. Ворог ще намагався вести стрілецький бій та зрештою відступив. Про це йдеться у повідомленні. Наразі, щоб захиститися від атак противника із повітря та закрити українське небо, нам необхідно більше протиповітряної оборони, на чому неодноразово наголошував президент України у своїх зверненнях до партнерів. Пропоную почути Володимира Зеленського.
Тільки за цей тиждень я вже провів розмови та зустрічі з президентами Литви, Чехії, Румунії, Польщі, Угорщини, Швейцарії, Латвії. З Латвією уклали нову двосторонню безпекову угоду. Говорив з прем'єр-міністрами Нідерландів, Греції, Португалії, Ірландії. Сьогодні канцлер Німеччини. Ми зробимо все для результатів і в наступні тижні. В кожній розмові, на кожній зустрічі П П О та фронт – це головні теми.
Проблема П П О вже достатньо серйозна, адже через виснаження наших систем удари Р Ф стають все більш болючими. В Інституті вивчення війни відзначили підвищення ефективності ударної кампанії Федерації. Аналітики зазначають, що Україні потрібні значні запаси західних систем протиповітряної оборони та винищувачів, здатних перехоплювати безпілотники та ракети, аби створити комбіновану парасольку протиповітряної оборони, яка була б такою ж ефективною, як та, яку, до прикладу, Ізраїль та його союзники успішно застосували тринадцятого квітня. Нагадаю, представник армії оборони Ізраїлю Даніель Хагарі заявив, що Іран у ніч на чотирнадцяте квітня запустив понад три сотні ракет та безпілотників по Ізраїлю, дев'яносто дев'ять відсотків яких було перехоплено силами П П О. Як, знову ж таки, наголосив президент України, те, що наша держава місяцями чекає на пакет підтримки та голосування у Конгресі С Ш А, свідчить про те, що самовпевненість терористів так само наростає.
До слова, нині американський орган вже задумується, аби зрушити питання фінансового пакету з мертвої точки. Про це більше ми вже говорили у попередньому випуску. Тому, будь ласка, дивіться далі, не перемикайтеся, коментуйте цей ролик, ставте свої вподобайки, обов'язково підпишіться на канал Сейчас. Ми будемо продовжувати стежити за тим, що відбувається в Україні і цілому світі. Тому, якщо хочете залишатися двадцять чотири на сім на зв'язку з оперативними новинами, то будьте з нами. Це оголошення війни. Ізраїль думає, чи варто відповідати на масовану атаку з повітря, яку проти країни вчинив Іран та його проксі у ніч на чотирнадцяте квітня. Паралельно з цим у американському конгресі точаться дискусії щодо фінансової допомоги державі, що постраждала. Але стоїть питання, чи буде це окремий пакет, або ж до нього долучать, зокрема, й Україну. На всі ці запитання спробуємо знайти відповідь просто зараз на каналі Сейчас. Підпишіться і мерщій починаємо. Президент Ізраїлю Іцхак Герцог прокоментував масовану повітряну атаку Ірану по країні. На нас напали з чотирьох куточків Близького Сходу, стріляють по нас балістичними ракетами, безпілотниками і крилатими ракетами. Це схоже на справжню війну. Я маю на увазі, що це оголошення війни, сказав ізраїльський лідер в інтерв'ю британському виданню Sky News. Водночас політик заявив, що Ізраїль наразі буде проявляти стриманість, але його держава розглядає всі варіанти для відповіді на такі дії імперії зла. Крім того, за словами Герцога, світові лідери повинні, цитую, дати зрозуміти іранському режиму, що його поведінка неприйнятна. А ще він закликав уважніше дивитися на явище під назвою Тегеран та Іран. Нагадаю, в пізні години тринадцятого квітня та на початку доби чотирнадцятого Іран здійснив масовану повітряну атаку на Ізраїль. Проіранські угруповання в Іраку, хусити в Ємені та Хезбула в Лівані доповнили атаку своїми власними повітряними нападами. Загалом же було випущено близько трьохсот п'ятдесяти дронів і ракет. Ізраїльські сили оборони твердять, що дев'яносто дев'ять відсотків дронів вдалося знищити ще до того, як вони досягли повітряного простору країни.
США, Велика Британія і Йорданія офіційно підтвердили, що брали участь у збитті цих цілей. Так, згідно з оцінками американського центрального командування Збройних сил, на Близькому Сході перехопили щонайменше шість балістичних ракет і понад вісім десятків ударних дронів. До слова, перші дві країни закликали Єрусалим не відповідати на іранський удар. Так, міністр закордонних справ Об'єднаного Королівства Девід Кемерон зазначив, цитую, «Не тільки атака була майже повним провалом, але ще Іран показав світові, що вони шкідливо впливають на регіон». Своєю чергою, президент Сполучених Штатів Джо Байден не став виступати зі зверненням до американського народу після удару Ірану по Ізраїлю, щоби, далі дослівно, не спровокувати Тегеран на ескалацію. Про це пише Політіко з посиланням на джерела. Подібну позицію обрав і генеральний секретар ООН Антоніо Гутерріш, нагадавши, що озброєні акти відплати заборонені міжнародним правом. Раніше у Цахал також заявили, що остаточне рішення про відповідь Ізраїль може ухвалити вже сьогодні. Отже, тепер, що ж це все означає? Експерти кажуть, що війна Ізраїлю з Іраном вплине і на Україну. По-перше, це гостре питання в контексті фінансової підтримки з боку Заходу. Спікер Палати представників США Майкл Джонсон заявив у неділю, що Палата спробує ще раз проголосувати за військову допомогу Ізраїлю у відповідь на широкомасштабну атаку Ірану. Але є важливий нюанс. Наразі незрозуміло, чи буде допомога включати варіанти підтримки України і Тайваню, які багато демократів вважають за необхідне схвалювати разом з допомогою Ізраїлю. Тобто це може бути окремий пакет, який не стосуватиметься ситуації в нашій державі. Але на наш бік вже стали деякі союзники. До прикладу, чеські політики наполягають: Україна, яка зіштовхується з регулярними дроновими та ракетними атаками з боку Росії, повинна отримати такий самий захист, як Ізраїль. Далі продовжу дослівно. Нічна атака Аятоли на Ізраїль була успішно відбита завдяки швидкій міжнародній реакції готовності захищати повітряний простір. Шкода, що ми не захищаємо повітряний простір над Україною з такою ж енергією. Про це зазначив міністр європейських справ Чехії Мартін Дворжак. Нагадаю, у лютому дві тисячі двадцять четвертого року Сенат США схвалив законопроект про надання допомоги Україні, Ізраїлю та Тайваню на дев'яносто п'ять мільярдів доларів. Він викликав негайну відмову з боку спікера Палати представників Майкла Джонсона та інших республіканців. З тих пір це питання застрягло і досі ніяк не зрушить з мертвої точки. Тепер же, як бачимо, осине гніздо доводиться розворушувати через гарячу фазу на Близькому Сході. Зазначу, атаку в ніч проти чотирнадцятого числа вважають помстою за удар першого квітня по іранському консульству в Дамаску, під час якого було вбито іранського командувача та його підлеглих. У Тегерані вважають, що той удар завдав Ізраїль, проте ізраїльська влада не спростувала і не заперечила причетність.